Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри, прийміть сердечні вітання із четвертою неділею Великого посту і відкрийте серця для блаженств, які Господь розкриває настрій райського серця, а саме смиренність, плач, правдолюбство.
Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять преподобного Макарія, ігумена Калязинського чудотворця, що жив у п'ятнадцятому столітті, а також преподобного Олексія, чоловіка Божого. Дивне життя цього святого розпочалося у Римі, у заможній родині. Батьки Олексія примусили його одружитися. Проте не до цього прагнула боголюбива душа юнака. Ще змалку він мріяв бути ченцем, а постом і молитвою догождати Богові. Відразу ж після весілля Олексій віддав обручку своїй молодій дружині і у простому одязі утік із рідного дому. Він прийшов до одного з персидських міст, у якому оселився поблизу храму на честь Пресвятої Діви. Там Олексій жив як жебрак, збираючи милостиню та щонеділі приймаючи святе причастя. Один із служників того храму уві сні побачив Богоматір, яка, вказавши на жебрака Олексія, звеліла шанувати цю Божу людину, бо молитва його доходить до неба. Після того, щоб утекти від людської слави, Олексій змушений був знову прямувати до Риму. У рідному місті він оселився біля палацу свого батька. Проте ніхто ані з рідних, ані з служників не впізнали у бідному жебракові колишнього Олексія. Лише перед смертю святого Олексія Господь відкрив життя цього Божого угодника папі римському Інокентію. Але коли його знайшли, він уже відійшов до Господа. Тоді тіло подвижника поставили посеред Риму, щоб кожен міг віддати йому шану. Від святих мощей ішло запашне миро, і зцілювалися хворі. Чесні останки святого Олексія, чоловіка Божого, було покладено в мармурову гробницю і поховано у церкві святого Воніфатія.
У сьогоднішній день свої іменини відзначають чоловіки, яких ми називаємо Іоанн, Олексій, Макарій та Віктор. Нехай вас осіває милість Божа.